Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас п'яте серпня, пішов вже останній місяць літа, шість годин ранку, навіть трохи раніше. І приїхав я на водойму спробувати половити окунів. Не знаю, як зараз окунь, щось останнім часом він трошки підзатих, та в принципі, ну, вся риба, <laughs> реально, вся риба якось затихла, клювати майже не хоче. Ось останній раз були з Льохою на Пслі, е, пробували ловити щуку. Силікон, е, воблери, взагалі клювань немає, хоч на тейлспінери, хоч якісь клювання є, хоч якась рибка, ну, покльовує, а так взагалі реально річка мертва. І ось сьогодні вирішив спробувати половити окунів. Перевіримо, яка у нього активність, буде він клювати, не буде, ну не знаю. Погодка така зараз класна, туманчик на воді стелиться, сонечко встає. Ну і човен вже на воді, поїхали ловити. Так, ну що, друзі, будемо починати рибалочку. Зараз цепляю приманку. Е, ну, як завжди, на крупного окуня буду розпочинати з своїх улюблених е, спінерів. Фірма Accurat. вісім грамів, ось самий ходовий у мене, сама ходова вага вісім грамів, от в такому кольорі рожевому класно у мене тут працює по крупному окуню. Ось доставив я, до речі, сюди отакий ось допоміжний гачок на пелюсток. Ну, я вже розповідав раніше, хто бачить мої відоси, щоб краще окунь засікався. Пасивний окунь, він тюкає в пелюстку, і оцей гачок ось реально буває допомагає засікати рибку. Отакі ось гачки використовую. Select ес еф два номер шість. Якраз ось на вісім грамів, на отакий розмір пелюстки, якраз він класно сідає. Ну і зараз буду починати. Так, ну що, друзі, починаємо. По снасті сьогодні у мене такий комплект. Це тотемчик до семи грамів, катушечка Shimano Miravel три тисячі нуль шість шнур У один намотаний тут.
Ну і, як вже казав, спінери. Улюблена приманка моя <laughs> останній рік. Реально дуже класна приманка, що влітку от пасивну рибу ну, виручає реально, коли ні на що не клює, спінерок виручає. Повідець ставлю нуль п'ятдесят п'ять, так як може щука зрізати, ну і ракушняк. В місці ловлю, ловлі присутній ракушняк, такий досить сильний, плюс бровка, перепад, і буває, що ну, може зрізати об ракушку, якщо тоненький шнур. Хоча в мене, друзі, бувало таке, що і ну, такий великий перепад, виходить, що кидаю на глибину десь метрів шість, і виход йде на глибину три метри. І якраз оце ось бровка оця, буває, що просто об ракушку десь, ну, такий кут е, великий, і просто шнур ріже. І, і не просто десь, ну, біля поводка, а буває, що метрів десять може шнура просто зрізати. Так що, ну, отакі ось місця треба шукати, оце бровочки, перепадіки, ракушняк, ну, в таких місцях окунь крутиться. Буде він клювати чи ні, зараз перевіримо. Ну, сподіваюся, що хоч окунь мене не підведе. А то щука щось затихла, останнім часом взагалі не хоче клювати. Ось бачите, друзі, ракушка відразу на першому закиді, тобто місце вибрав правильно. Ракушняк присутній. Шукаємо окуня. Ух, є, друзі. Є перший окунець. Є, бачите, клює. Ну, перший судачок, друзі, це не окунь, це судачок. Невеличкий, ну, судачок. Так. Ну, судака давно я вже тут на ГО не ловив. Такий перший невеличкий судачок. Підсів.
А він якось за глаз навіть зачепився за оцей одинарник. Так, як тебе випутувати? Просто носом тюкнув. Тихо, тихо, судак. Перший судачок, не окунь. Несподіваний такий гість. Давно я вже тут його не бачив. А ну просто цікаво зараз, скільки він важить. Швиденько заважу і додому. Звісно, він не заліковий, сорок два тут нема. Тому треба відпускати. Ну, такий десь, я думаю, може грамів чотириста, може пів кіло. Ну, чотириста, чотириста п'ять. Майже вгадав. Такий судачок. Так, ну все, судачок, дякую тобі за клювання. Давай. Пливи підростати, а? Пішов, пока-пока. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Бачите, перший є, і це не окунь, це судачок невеличкий. Ну, все одно класно. Так він якось даже не в рот, а тюкнув просто пелюсткою і засікся за оцей маленький гачок допоміжний, що я вам показував. Так що всім рекомендую робити так, ну, коли риба ось пасивна, не дуже ковтає приманку і реально засікає краще такий спінерок. Все одно окуня якось поприкольні ловить. Саме ось ну, крупного окуня. чотириста грам судачок, ну він такий якийсь взагалі супротиву майже не дає. А окуня чотириста грам, він під човном як починає давити, блін, я не знаю, як там, як кілушна щука. Реально, сил, сил у нього дуже багато і починає давити вже, ну, дуже класні емоції, коли виважуєш крупних окунів. Ну, судак трошки не то.
Ну що, друзі, змінив я точку. У мене така тактика пошуку саме активної риби, і тому десь на точці півгодинки покидав. Якщо особо клювань немає, то пливу далі і шукаю активну рибу. Так що зараз буду пробувати тут. Щось поки що окунь не радує, затих якось він. Ух, <laughs> друзі, тюкнув. На паузі тюкнув окунець, да? Чи, чи це... Блін, це судачок, знаєте, це знову, реально знову судачок. Окунь ніфіга не активний, а судачки, ось бачите, дрібні, ну клюють. <laughs> На паузі чітко влупив за допоміжний гачок. І он він виплюнув, тільки що виплюнув малька дрібного. Отакий, дивіться, друзі. Другий. <laughs> Другий судачок, такий дрібний. Навіть піявки на ньому якісь. І бачите, оцей допоміжний, той, що на пелюстку гачок, що я поставив, ось за нього він зачепився. Такий малюк, звісно, ну є. Спінерок, бачите, і судаків ловить. Окунь щось взагалі затих, а судаки почали клювати. Може, треба в судака впиратися, а я оце в окуня. Такий ось судачок другий. На паузі такий тук, ударчик і є. Так, зараз фоточку і відпущу. Так, ну що, судачок, дякую тобі за класну клюваку. Давай, пливи підростать. Ну що ти пливеш, давай. Все, пока-пока. Пішов, пішов судачок. І, до речі, він, друзі, ну кормиться реально судачок. Оцей дрібний, що коли я тащив його, я побачив, він відригнув малька. Якраз він зараз, походу, це бачите, ну, активність якась у нього є. Зранку він кормиться, а окунь ніфіга, окунь реально десь затих, може судак його з точок якось е- видвинув трохи. Конкуренція за місце, за точку і реально ось замінив судачок окуня, а окунь десь дриснув.
Ух, <laughs> є, друзі. Є клювання. Ну, це таке, як окунь уже головою трясе, невеличкий. Да, це невеличкий окуньок. Оба, є. Ось і окуньки прийшли на огоньок до мене, отакий невеличкий. Поки що не горбач. Такий. Так, ладно, давай додому. Ковтнув як нормально. Так, все, отак. Ну, такий, в принципі, приємний окунець. Ну, пливи додому. Не буду, не хочу брати їх. Хоча на таранушку можна було і взяти. Так, ну, розпочався, можливо, кльов окуня. Побачимо, як піде далі. Ух ти йо! Ого! Друзі, щось взяло на падінні. На падінні спінера, бліна! Відвалилась, походу щука була. Ах, знову сход. На падінні щось підсіло. І сход. Ну, блін, обережно щуки беруть, нифіга вони нормально не січуться. Ого, є, друзі, клювання. Ну, це окунець. Отакий. Такий окунець. Це не та рибка, звісно, яка була. А була там гарна, непогана рибка. Такий окунець засікся. Так, все, окунчик, дякую тобі за клювання. Давай. Рости.
Ух, <laughs> друзі, підсів окунець, ну, невеличкий. Змінив ще одну точку. Шукаю, шукаю окуня, ну щось горбачі десь пропали. Немає горбача, отакі тільки клюють, і то бачите, як засікається він за допоміжний оцей гачок. Міняю спінерки, різну вагу пробую, різний колір, ну, горбач не хоче клювати. Давай додому. Є, друзі, клювання. Окунька, і знаєте на що? Я вже поставив читерську снасть, то що ну реально не хоче клювати він. Вирішив просто спробувати. Поставив я відвідний повідець. <laughs> Отакий відвідний повідець. Приманочка та, що я і заряджав, то на джиг читер один і п'ять. І такий матросик є. Спрацювала снасть. Ух. Є, друзі, ще один. Працює, бачите, відвідний працює. Ну, окунь. Розмір. Що такі, в принципі, і попадаються досить такі приємні. Ковтає дуже глибоко. Ух. А є, сидить. <laughs> Я навіть не зрозумів. Наче підсік, потім клац, відвалився. І, походу, добрав. Ну такі, бачите, невеличкі клюють. Відвідний. Читера цього заглатують в шахту. Ух. На кожному, на кожному закиді. Змінив зараз точку і бачите, отакі ось окунці клюють. Ні, ну, в принципі, такі, знаєте, ще приємний окунь. Ну, вітер зараз і дугу видуває, і просто я не відчуваю клювань. Взагалі, він ковтає жадно.
Є. Ух, добрав. Коли ось дуги немає, ну відчуваю такий дух-дух, ударчик аж. Отакий ось. Треба давати йому, походу, доглатувати, щоб він нормально так заглотив, з'їв приманочку. Давай. Опа, є. Удар відчув, класний. Є. Непоганий, непоганий ще реально окунь клює, бачите, друзі. Може зараз трохи на таранушку, не знаю, буду брати. Ух. <laughs> Засікся. Опа-па. Такий, бачите, друзі, непоганий ще й окунець. Ну, відпадають вони. Такі, ладонька, в принципі. Плюс-мінус можна набити нормально його. Є, друзі, іще добрав. Тюкав, тюкав. І з деякої спроби добрав. Такі ось окунці. Трошки вирішив підловити, взяти на, на таранушечку. Або на жарюху, не знаю. В принципі, такий дрібний на жарюху якраз класний також він смачний. Отакий, бачите, на кожному закиді отакий окунець. Ця приманка, не знаю, вже окунів двадцять, напевно, піймав на неї, ще трошки жива. Я такий відкусив. Тут вже не півтора дюйми, а, не знаю, може там дюйм десь. <laughs> І ловить. Читерок ем п'ять Craft. Да, друзі, на кожному закиді, просто на кожному закиді окунці влітають. Відвідний повідець працює гарно. Ну, правда, окунь розміру такий.
Є, друзі, контактик. Клює. На відвідний окунець такий невеличкий, ну, клює. Ух. Та, бачите, друзі, як на кожному закиді клює. Ну, крупного немає, хоча повинен же ж влітати крупний. Ну, та ні, ну, в принципі, дивіться, який приємний окунь. Реально приємний окунь отакий ось. Це вже нормальний. На читера. Ех, друзі, дивіться, що зробив матрос. Може це не, не це, я не знаю. Коротше, відкусили. <laughs> Тут уже такий огризок висів у мене і все-таки його відкусили. Давай.
Друзі, це, походу, була щука тільки що. Відірвала повідець або зрізала. Да, порвався, або порвався, або зріз. Все, друзі, вже перша година дня і буду завершувати рибалочку. В принципі, вже наловився, окунь клює, реально клює, ну, на кожному закиді. Так, буває ото, що хвилин тридцять поклює на кожному закиді, потім там хвилин на десять затих, потім знову починає на кожному закиді відвідний повідець. Бачите, сьогодні він працював, тейлспінери також працювали, ну, на спінери дрібний боїться клювати, а крупний сьогодні просто не клював. А на відвідний, на силікон, любий силікон, все, що хочеш, ставиш, і він просто дубасе. Ну, буває такі там ладонька влітають, буває пів ладоньки, там, ну, до ладоньки, скажімо так, такий окунець клював. Ну, на спінери крупніша, реально крупніша риба, і судачки були зранку два, ну, окуня крупного не було. І щось гарне підсідало, або щука, або щось було на спінер, ну, на жаль, сход. Так що таке. Ну, всього не буду показувати окуня, там реально піймав я багатенько, ну, десятка чотири-п'ять, може більше, ну, просто я і викидував, там собі штучок п'ятнадцять взяв, так чисто на, на сковорідку кинуть, і все. Все, друзі, всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі і до побачення, до нових відосів.